Я киянин. І Київ – це моє місце, де я живу. Тобто це моя квартира фактично. Я хочу, щоб в моїй квартирі був порядок. Я хочу жити в зручній квартирі для себе. Я не хочу, щоб в цій квартирі були таргани. Я не хочу, щоб в цій квартирі не працював, вибачте, зливний бачок. Я хочу, щоб в цій квартирі була постійно гаряча, холодна вода. Я хочу, щоб вітальня була схожа на вітальню. Я хочу, щоб в цій квартирі було взимку тепло, а влітку затишно. От і я буду це робити для себе, в першу чергу, бо я теж киянин, і для тих людей, які живуть разом зі мною, або з якими я разом живу. Бо ми разом є, ми, спіль... ми спільнота, ми кияни. Фактично, повторюся те, що я вже не раз казав, Київ – це столичне місто, це еліта, тому що завжди в столицю з'їжджалися найкращі люди, найкращі, які хотіли, прагнули і дуже часто досягали тих вершин, які вони перед собою ставили. І, звичайно, у них величезні вимоги до тих умов, в яких вони мають жити. Це абсолютно нормально, це правильно. Але, на жаль, ми не бачимо, що держава, що керівні органи держави розуміють, що Київ – це столиця. І немає жодного руху в сторону Києва і киян зі сторони влади. Я теж хочу це виправити в першу чергу. Я йду в мери Києва, тому що я тут живу і тут збираюся і далі жити. Я нікуди не хочу уїжджати. Я нікуди не хочу вивозити своїх дітей. Я ніде не хочу ховати свою сім'ю за кордон. Я не ховаю свої гроші за кордоном, я їх тут залишаю, я декларую. І я хочу, щоб мої гроші, як киянина, і гроші тих людей, з якими ми разом живемо, щоб вони використовувалися не на збагачення конкретних людей, які керують містом, а на підвищення добробуту громади. Оце в першу чергу.